Троянда Жасмін. Хозблок обплитає з усіх сторін. Куст дуже-дуже-дуже великий і проникає навіть під кришу старої споруди. Ось так покажу вам. І отам в щілинку пролізла прямо на криші через шифер. Це дощ пройшов після дощу. Квіти невеликих розмірів, але квітне дуже-дуже рясно. Бутонів неймовірна кількість, сотні-сотні бутонів на одному кущі. Росте швидко. І якщо стоїть питання прикрити господарську споруду, то якраз ця троянда або вхідні двері до будинку. Дуже-дуже гарно виглядає. Під нею у мене росте інша троянда, червона. А там далі рожева, англійська опустила головки свої. Починає розпускатися калач, пролазить скрізь калач гвоздичка та хости. Хости ростуть скрізь, швидко наростають їхні кущі, з маленьких виростають дуже-дуже великими. А що в мене сьогодні на обід? Гранола шоколадна. Залила молоком, це вже в мене норма молока. І отакий обід. Смачний, гранола має мед, відчувається солодка частина цього продукту. І смакує дуже добре. Так що, будь ласка, рекомендую. Швидко, не треба готувати, підігріли молоко і цього достатньо. Всім приємного апетиту, хай добре смакує. Зустрінемось на вечері.